Папа, ти як сюди попав? Я ж говорив, що не надо тобі, я подзвоню. Ну, я хотів поїхати до баби у гості, а там якийсь мені дядько підщочину давав. Ей, пацан, я так поняв, тебе звать Богдан? Да, мене звать Богдан. А го дружить? Я до тебе в команду присоединюсь. Я б не против. А як ти сюди попала? А, та коротше, значить, іду я додому п'яна. Ну, бо я була на день народження у свого брата. І, коротше, мене якийсь дядько зустрів, підщочину дав. І, коротше, таке я й сюди попала, ти. А коротше, в мене куча долгів було, мені прийшлось покидати роботу і переїжджати в другу країну, і бачу, оп, якась людина стоїть із якоюсь людиною і б'є підщочину за проіграш. Ё-моё. Та вирішила зіграти. Понятно. Ех. Ех, ех, ех. Так. Пора прибиратися. Хоп-хоп. Игроки, пожалуйста, собирайтеся до команди. О, можна з тобою? Мене якраз. Можна з тобою? Можна. Ей, ти зі мною? Синок, я з тобою. Ні, папа. Ні. Если хтось із нас помре, то все одно ми помнимо одне одного. То давай, ей, дівчата. Ой. Ну ладно, будемо рекламу дивитися. Ой. Я ж інтернет виключав, но мене реклама буде доставати, бо я. Ей, дівчат, я. Ей, дівчинка. Я не дівчинка. Я буду за них грати, за хлопців. Дідусь, іди до дівчат. Ну, не дідусь, а папа. Іди до дівчат. Ей, дівчатка, можна з вами? Бо синок хоче, щоб я з вами грав. Ей, ти. Сделай, щоб папу не стало погано. Если я з ним буду грати, то все. Він уже откинеться. Хорошо. Го до мене в команду якусь зайдем.
Ви двоє игроки, спускайтесь. Го до них. Окей. Вийшло недорозуміння. Чому? Игра почнеться через 5 минут. Пожалуйста, почекайте. Та ну ёпсель-мопсель, чому так? Фінальна игра називається. Я даже і не знаю, як вона називається. Шість ігор буду називати. Шість ігор. Ні, п'ять даже. П'ять ігор. Игроки, будь ласка, почекайте. 5 хвилинок. 5 хвилин. Наче він оце буде підкидувати. Далі дзига. Дзига, де дзига? У нас дзига буде ця штучка за цей. Так. Говорили, парна игра, але мені щось не віриться. Чому не віриться? Що це парна игра? А якщо обмануть? Та не обмануть. Ага. Так я й тобі й повірив. Ні, реально не. Що б таке зробити, щоб його збивали? Хм. Ну, цим будуть кидати кирпичом. Я знаю, що будуть кидати. Оце. И первая игра. Последняя игра называется 6, 5, 5 игр. 5 игр. Странная игра, конечно. Ага, и не говори. Ну, блин.
Сорян, що такі маленькі, ну стараюсь, як можу. Игроки, проходьте. Фінальна шоста ігра називається Two, three, four, five, six. Проходимо, пацани. А ми будемо разом грати? Ні, спочатку перша команда, потім друга команда. Охранники, пожалуйста, підійдіть. А чому не ви? Так, розділя. Перша ігра. Так, Джи. Друга ігра. Почекайте. Пісок Чікі. Третя ігра Кангіной. Четверта ігра Крутящийся волчок. І п'ята ігра. А я не помню. Підкидувати 5 раз. Пожалуйста, ви розділились по командам. Перша команда. Тут есть. Ми вам зав'язуємо ноги, і ви проходите ігру. Давай, перша команда. Давайте, проходьте. Время тікає. Если ви не пройдете, то ми застрелимо вас. Блін, це сложно буде. Давайте. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Давай, папа. Хорошо, сынок. Один, два, один, два. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Та куди ти біжиш? Ми еле за тобою йдемо. У нас же ж ноги зв'язані. А, точно. А, я собі ногу звернула. Один, два, один, два, один, два. Так, так, джи. Блін, саме сложне, моє нелюбиме. Так. Давай. Це проіграш. Нет, нас застрелюють.
Візьміть карточку і ще раз киньте. Окей. Ех, це проіграш. Ех. Давай. Ех. Я перевернула. Це виграш. Сюда. Стоп, ми тільки зможемо пройти три ігри, і все, і ми виграли. Есть. Ой. Давайте. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Ой. <gasps> Лисий глобус. Один, два, один, два. Давай, старичок. Камінь. Треба збить. Есть! Хорош, дідусь. Хорош.
Нема. І змиває хорошо, і немає отої полоски, що тече. Така красота. І унітаз чистий, унітаз ми не миємо.
Хорош, дідусь. Хорош, ти лучший з першої попытки. А я даже нічого і не вспів зробити, я просто кинув якийсь камінь. Погнали. Один, два, один, два. Моя черга, я не сильно в цю ігру вмію грати. Ну постараюсь. Хоп. Хобача. Так. Так. Хоп. Так. Так. Нет, упала. І ще раз. Хоп. Так, тихо, тихо. Хоп. Другий камінь. Хоп, хоп, тихо, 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 тихо. Так. Хоп. Ні, не падай, не падай. 3 минути. Давай, жіночко. Ой, давай, друг. Хопа. Блін. Не падай, не падай. Нет, все попадало. Заново так. Підкидуємо, ловимо. Так. Хоп, підкидуємо. Ловимо. Так, тихо, тихо. Підкидаємо. Ні, воно знову розсипалось. Та куди ти падаєш, камінь? Камні падають. Блін, це сложна ігра, яку я тільки що робила. Хоп. Хоп. Так. Хоп, зловила. Ні, не падай, не падай, ні. Ні. Ще одна минута, давай. Я за одну минуту не вспію. Так, ловлю, ловлю.
Хоба зловила. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, другий. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Хоп, зловила. Тихо. Ні, воно все попадало. Давай, 59 секунд, ти так время задержуєш. Ми щас так проіграємо із-за тебе. Та не надо так. Мені страшно, в мене руки трусяться. Так. Ловлю. Так. Ага. Давай, представ, що це ти отих дядьок тупих підкидуєш і їх типа так давиш. Та ні, в мене не получається. 29 секунд, ти й досі не можеш це пройти. Та де, да ні, ми проігруємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О-оу. Перша команда проіграла. Вона вибуває з ігри. Стоп! Та чому ти така дурна була? Зря я з тобою подружилась. Я тебе як шандарахну. І все, і помреш у мене. Ау, ау. А навіщо ти відкинувся? Бери пестик. Ау. Не вбивайте. Ай. Ау. Дождіться. Коли. Так, розв'язуємо їх. Уносимо. Щ. Щ. Ні, папа. Папа. Папа помер. Та не психуй. Ой, та мій папа помер. Все, ми розчистили труп. Все, ви всі приготовились? Та, ми приготовились. Ідіть. Один, два. Ні, стой. Сейчас нам зв'яжуть ноги, і ми будемо проходити. Надіюсь, ми пройдемо. Кстати, ми в прошлый раз вам сказали, що це фінальна ночна битва. Ну, і ще одна буде, щоб осталось рівно два игрока. Щоб осталось два игрока. Та за що? Так, так же, моє нелюбиме. Ну ладно, а можна я на столі переверну?
М'ясо, і хліб, і оце, і сметана, і
Та бо воно именно під карту падає. Перша ігра пропадає, бо ви її проходите. Так, моє нелюбиме Табджи, яке в прошлый раз я виграв. Блін, чому? Чому? Куди воно? Бо воно улітає. Угу. Притирошна. Так. Бах! Блін. Бах! Привернись! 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 Сюда привернулась! Есть! Привернулась! Привернулась! З другої попытки. Погнали, пацани. Один,
У мене там на дверях і
один, два, один, два, один, два, один, два. Так, твоя черга, друг. Окей, моя черга. Да, твоя, давай. Блін, я ж не професіонал в цій грі. Що й далеко поставили, то за що мені це? Так. Та ну бо, конечно. Я ж його на зло зробив прозорим. Так. Та я притирошний втройні. Хоба! Долети! Ех, нет, давай ще раз. Я вірю в тебе. А. Нет. Представ, що то охранник, який тебе приніс в ігру в цю. Ах ти, гівно! Тищ! Есть! Есть! Сюда! Сюда! Ми виграли. Кангіної пропадають. А, ми падаємо. Та пішли давайте, чому ми тупимо? Так. Я 3 года назад займався цією грою. То я в ній професіонал. Ну давай, виходь. Все, погнали. Давайте, один, два, один, два, один, два. Так, ага. Так. Хоп. Так, підкидуємо. Хоп. Тихо, тихо, хоп. Зловив.
А їсти, а їсти.
Так.
Другу зловив, так. Угу. Третю. Оп, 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 оп. Зловив. Оп. Четверту. Оп, оп. Зловив. І оп. Хопа. Зловив. Все, хорош, ми пройшли. Твоя черга, жіночка. Окей. Надіюсь, вона легка буде. Угу. Один, два, один, два. Дзига! Ні, дзига! Я не люблю дзигу. Треба. Давай, жіночко, я вірю в тебе. Та я не вмію в дзигу грати, тут треба накручувати, вертіть, крутіть. Так, беру її. Накручувати це легко. Так, я почти закрутила. Ага. Ага, так, крутимо. Ще чуть-чуть, давай. Хоп. Кидаю, пожалуйста, закрутись. Це виграш. Есть! Хорош! І фінальна ігра. Та ну за що мені це? Хто буде грати? Підкидувати 5 раз. Я буду, я, нет, я. Можна я? Давай, Богдан. Ти ж наш друг. Ага. Давай. Бери і підкидай. Так. П'ять раз, да. П'ять. Так. От так. Один. Нет. Давай ще раз, Богдан. Можна відв'язати ногу, я нікуди не втечу. Все, спасибі. Один. Так, давай. Блін. Я не вмію підкидувати п'ять. Один. Тихо, тихо. Два. Тихо, тихо, тихо. Друг, підкинь. Окей. Три. Чотири.
І п'ять. Все, ми виграли. Ми виграли. Ех, жалко тільки папу мого. Та нічого з ним не случится. Да, проходьте до ігри. І ждіть ночної битви. Окей, окей, окей. Блін, прийдеться вбивати когось. Мене цур не вбивайте. Друг, давай на них нападем. Окей. Щоб ми. Ні, а если буде играть опять? Ага, щас, ми все чуємо. Я думаю, виграє та команда старичком. Бо старика жалко, если чесно. То його, думаю, він виживе. О, ідуть, ідуть. Наверно, це вони, Богдан як. Стоп! А вони трупи унесли, я не знаю. Добрий день. Нет, команда Богдана виграла. А чому, в смысле? А ви що хотіли, щоб старика виграла? Да, старика жалко, він помер. Ну да, як бачиш, да. Та ну, чому ви їх убили? Лучше б їх застрелили. А нічого, що вони пройшли, дурний ти. А я хотів, щоб ти взагалі на голову сказився. Сам ти сказився. Та зачем? Так, ладно, готовтесь до ночної битви. Зробіть два кіла, і у вас останеться двоє, і буде фінальна ігра. Вона не парна хоч. Спать.